Давайте скажемо слава Богу. У нас сьогодні тема служіння пост. Я буду теж проповідувати нам про пост. І якщо ми будемо йти вулицею, зустрінемо невіруючу людину, і ми запитаємо її, що таке піст, то вона відповість, що то якесь певне утримання від їжі. Невіруючі люди, вони не повністю осознають, що таке піст. Давайте ми пороздумаємо над тим, що таке піст і навіщо нам поститись. І перше, піст для зближення з Богом. Через піст ми зближаємося з Богом. І Бог часто клав людей такі обставини, що вони постилися, щоб зблизитися з Ним. І в тому числі це була Ниневія. Зараз зачитаємо з книги пророка Йони, із 3 глави, з 1 стишка. «І було Господнє слово до Йони вдруге так: Устань, іди до Ниневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі. І Йона встав і пішов до Ниневії за Господнім словом, а Ниневія була місто велике, превелике на 3 дні ходи. І зачав Йона ходити по місті на один день ходи, і проповідував, і казав: ще 40 день, і Ниневія буде зруйнована. І ниневитяни вірували в Бога і оголосили піст, і позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ниневії. І він устав зо свого трону, і скинув плаща свого з себе, і покрився веретою, та й сів на попелі. І він звелів кликнути й сказати в Ниневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: нехай не покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна. Нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води, і нехай покривають веретами та людина і та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Ми знаємо, що Ниневія дуже сильно була відійшла від Бога, то там люди дуже сильно грішили, і Бог відправив їм свого пророка, який не з першого разу туди дійшов. Він не хотів іти, бо їх всі боялися. І коли він дійшов, він сказав, що Бог через 40 днів Бог істребить Ниневію.
І люди повірили тому, і вони зібрали пост. І ми читаємо, вони збирали пост не такий, як ми сьогодні збираємо, можливо, утримаємося від їжі. І вони збирали пост, сиділи в попелі і надягали верети на себе. І навіть в них не їла тоді худоба. Бог побачив, що вони сильно смирилися перед ним, і він змилувався над ними. І друге, для чого поститися, ми читаємо в Біблії, коли були апостоли, якщо їм треба було прийняти якесь важливе рішення, декілька разів в Біблії написано, що вони збирали пост і молитву. То через пост Бог їм давав розуміння, як поступити в даній ситуації. І третє, піст – це служіння. Воно служіння таке, як і молитва, ці два служіння дуже пов'язані між собою. Ми читаємо, що Анна, пророчиця, вона служила в храмі постом і молитвою. То постом можна служити, якщо ми збираємо пост за когось, за якусь хвору людину або людину, в якої є якась потреба, то ми тим служимо. І четверте, піст – це є зброя, духовна зброя. Так як Ісус казав своїм учням, що демонів виганяти можна постом і молитвою. Тобто піст є дуже потужна духовна зброя. І піст був і є невід'ємною частиною життя у християн, був у юдеїв і у Ісуса. Ми знаємо, що Ісус дуже багато постився і навіть постився 40 днів. Навіщо нам поститися? Перше, піст для зближення з Богом. Друге, піст для того, щоб ми розуміли, як Бог допоможе нам у якійсь ситуації. Третє, піст – це служіння. Четверте, піст – це духовна зброя. Богу най буде слава навіки. Амінь.